А у нас сьогодні буде суперкрила. От дивіться, діти. Мені вже п'ять років. Привіт всім с- е, ще раз. Зараз ми будемо у такого літачка. Називається Джет. Тепер ми робимо отак от, отак от, ручки і отак от. От такий ді- дід. Записуйтесь на наш канал. Е, Дивіться такий мультик, який е, можете написати суперкрила, можете фіксики, можете е, з- е, з- Робокоп Полі, як, як ж хочете. На, нажимайте на таку кнопочку червону, ви там м, фіксики достаєте. Мультики. І всіх е, мультиків, які ви хочете. Пока-пока. Записуйтесь на наш канал.